Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Далі будемо оглядати Північний фронт. Напередодні лунали застереження і від політичного керівництва, і від воєнного командування щодо можливого наступу росіян на півночі. Тож і Сумщина, і Чернігівщина під інформаційним прицілом. Ми уважно слідкуємо за кожним рухом ворога на цьому напрямку. І аби ми мали змогу продовжувати це робити, будь ласка, долучайтеся до клубу Української правди, підтримуйте незалежну журналістику. Я вітаю в ефірі Вадима Мисника, речника оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ». Пане Вадиме, добрий день.
Добрий день.
Чи збільшується чисельність російських військ на кордоні з Україною саме на Сумщині і Чернігівщині?
Оперативна ситуація контрольована силами оборони України. Ворог дотримується своєї тактики незмінно вже не перший місяць. Це обстріли прикордоння, активне застосування ДРГ, але критичного накопичення якогось угрупування для здійснення масштабного наступу ми не спостерігаємо.
А якого типу війська взагалі по той бік знаходяться і техніка? От що вони мають станом на зараз біля нашого кордону?
Це все у Росії Брянська, Курська, Білгородська область, це єдине у них угрупування «Сєвєр», так зване. Зараз більшість військ, ми бачимо, вони застосовують на Харківському напрямку, саме з Білгородщини. Протяжність вздовж смуги кордону – це сотні кілометрів. Зокрема, кордон на Чернігівщині з Росією – це 225 кілометрів, Сумщина з Росією 560 кілометрів. Це щоб для розуміння, протяжність дуже велика. І виходить, що у ці сили, які у них є, саме там, вони теж розтягнуті у них вздовж кордону. Вони також зі свого боку мінуються, роблять мінні поля, вони також створюють фортифікації, тобто вони роблять такі заходи оборонні, не тільки це. Далі вони розсереджені. Є певні пересування, ми спостерігаємо різні підрозділи, як піхотні, так і техніка військова. Зокрема, дуже помітно у них працює транспортна логістика, їхня інфраструктура. Це, перш за все, вузлові станції, як на Брянщині, Курщині, де вони завантажують, вивантажують військову техніку. При самому прикордонні спроби підсунути техніку до смуги кордону ми присікаємо, накриваємо їхні і різні засоби розвідки, РЕБ, типу станції Муроми там і інше. Також і спроби під'їхати на танках до смуги кордону десь закріпитися або зробити якийсь опорний пункт. Теж зараз війна дронів, ні для кого не таємниця, відбувається. І біля кордону як з нашого боку, як і з їхнього, це практично як сіра зона створюється, все проглядається на кілька кілометрів, все фіксується, будь-який транспорт, бойовий чи цивільний. Все фіксується і, відповідно, під контролем.
А чи існує паритет в дронах, чи більше можливостей в росіян, чи більше в нас, як от з зором в небі?
У Сил оборони достатньо засобів, щоб протидіяти противнику, ворогу в цьому напрямку. Ми знаємо, що створений окремий род військ безпілотних літальних апаратів, відповідно, створюються підрозділи, вони збільшуються, вони оснащуються. У нас і нові розробки так само постійно вдосконалюються. Ну, на жаль, ворога недооцінювати ми теж не будемо, у них теж вони вдосконалюються, і засоби РЕБ також застосовуються дуже активно технічні ці засоби з обох боків.
А навіщо росіяни мінують власну територію і будують фортифікації? Вони справді думають, що Україна піде в наступ, аби забирати їх області, чи як це працює?
Ну, напевне, це по весняним подіям, які відбувалися в цьому році навесні. Ми бачили, як
Рейди РДК, Легіон Свобода, так?
діє.
Свобода Росії.
Ну, напевно, не так у них було, як вимовляли, що там Ахмат тримає весь кордон, там в Білгородщині, Курщині, там, як виявилося на практиці, що там ніяких укріплень таких і не було.
Угу. А як працюють їх ДРГ? Чи змінюється поведінка? Які задачі вони виконують? І наскільки просто чи складно їх виявляти силам оборони?
Активність, вона зберігається вже не перший місяць, як я казав. Вони намагалися як і восени, і взимку застосовувати свої ДРГ. В кількісному аспекті тут збільшення потужного немає. Ми приблизно знаємо, які сили там знаходяться. Це і дуже потужні фахівці з їхнього боку. Слід тільки Міняється дещо тактика застосування їх у зв'язку зі зміною сезону, погодних умов, бо зараз зеленка і, враховуючи наш регіон, це наявність великих лісових масивів, це суцільні ліси є там на прикордонні саме, це дуже сприяє роботі ДРГ, але ж ми цей регіон знаємо, свій регіон рідний, ми знаємо, як діяти проти таких груп, активно застосовуються технічні засоби спостереження і виявлення цих ДРГ. Тобто у нас всі можливості, які дають нам своєчасно виявляти, не давати проходити вглуб нашої території, відбивати такі спроби.
А які задачі вони виконують? Що вони заходять сюди, щоб псувати нашу техніку, чи виводити з ладу, чи якісь інші задачі?
Ну, перш за все, це розвідка і також за можливості знищення чогось. Бо розвідка — це зрозуміло, вони шукають слабкі місця в нашій обороні або вірогідні проходи для здійснення якихось можливих наступальних дій в якомусь там в масштабі, там, або імітація якась, або є такі групи, які дійсно імітують, наприклад, якісь дії, як кажуть, розвідка боєм, під прикриттям мінометів там робиться. Різні застосовують, ну, тактичні прийоми, просто там дуже багато таких нюансів. Не хотілося розказувати, бо ворог теж там всі враховують нюанси наші. І також ми знаємо, що були випадки непоодинокі, коли вони просто розстрілювали цивільне авто з людьми, люди гинули. Це відбувалося і на Чернігівщині, і на Сумщині.
Ми постійно згадуємо про Чернігівщину, Сумщину, коментують в командуванні військовому саме ці області. А Київщина, вона під загрозою чи ні? Ми ніби забуваємо про те, що теж межуємо, нехай не з Росією, але з ворогом.
Київщина – це не моя зона відповідальності, я не можу коментувати це питання.
Угу.
Можу сказати, просто є ділянка на Чернігівщині, ділянка з Білорусією кордону, смуга.
Так.
Там ситуація кардинально відрізняється від російського кордону, тобто немає обстрілів, немає застосування ДРГ, хоча ми, враховуючи минулий досвід і 22-го року в тому числі, ми також тут створюємо і лінію оборони у нас, і все те, що потрібно, щоб у разі необхідності ми могли захистити свою територію.
Угу.
А є необхідність зараз добудовувати фортифікації, додатково заміновувати нашу територію? Чи вона вже власне замінована і все, що можна було і потрібно було, побудовано?
Цей процес незупинний, і воно все постійно є що вдосконалювати.
Угу.
Враховуючи, як я сказав, сотні кілометрів смуги кордону, то, звісно, коли ворога ми погнали звідси, одразу ж по кордону була створена лінія оборони. Але ж на той момент вона виконувала свої функції. Зараз вже третій рік війни триває, ситуація міняється, є потреба створювати нові лінії оборони. Хочу зазначити, що вони розпочали будуватися восени минулого року вже потужні ці бетовані наші, друга, третя смуга, де комбіновані вже використовуються засоби захисту, як вибухові, невибухові, протитанкові рови, тетраедри, укриття, вогневі позиції потужні створюються. І саме для цього вони і робляться. Але ж, я кажу, ми бачимо в разі необхідності, якщо буде концентрація або здійснення якісь, або імітації масштабного наступу, або провокаційні дії, або дійсно буде наступальні дії. Все це для цього це робиться, щоб надати ворогу відсіч і якомога більше знищити техніки і особового складу їхнього.
А якщо дійсно ворог піде в наступ на півночі, наскільки заздалегідь сили оборони будуть про це знати? Чи ми дізнаємося тільки коли це станеться, як у ситуації з Харківщиною?
Ну, дивіться, як міняється тактика застосування сил ворога. На Харківщині вони заходили малими групами піхоти, підрозділів, там, починаючи від, там, навіть від 3-4 осіб, потім вони десь там вже з'єднувалися там в взвод, якийсь підрозділ, щоб брати якісь населені пункти під контроль.
Угу.
А потім вже підтягувалася або техніка, і все це робиться під прикриттям артилерії, авіації. Тобто, враховуючи оці нашу лісову таку масиви наші, тобто піхота може ворог задіяти, а потім підтягнути вже техніку. Техніка, як я казав, в глибині стоять станції завантаження, розвантаження залізничного транспорту, їх дуже помітно, вони одразу виявляються, це найпростіше зробити. Крім того, треба дивитися ознаки масштабного наступу інші трохи, що так, інші ознаки треба враховувати для створення наступу.
Пане Вадиме, зв'язок підводить.
Це мають бути пункти управління, це різні вузли зв'язку розгортатися, військові шпиталі розгортатися, логістичні бази, це і пальне, накопичення боєкомплекту. Це для потужного наступу, цей рух буде дуже помітний.
Добре, дякую. Я останнє питання вам поставлю про евакуацію. Чи є зараз потреба в евакуації в прикордонні людей? Чи буде потреба в примусовій евакуації, як це відбувається на Харківщині?
Процес евакуації, він давно триває вже, в залежності від того, як населені пункти підпадають під обстріли, люди ну, здебільшого розуміють це і виїжджають, особливо де молоді родини і діти. Люди похилого віку, на жаль, неохоче покидають свої домівки. І коли вже немає можливості там навіть існувати, бо і добратися треба саме в прикордонній зоні, їм потребують вони там якоїсь допомоги, то проводиться робота. З цими питаннями більше опікуються обласні військові адміністрації і разом з поліцією, волонтерами, ДСНС, фахівцями. Цей процес постійно триває. Нам, як військовим, простіше було б, звісно, якщо б в прикордонній зоні якнайменше не було.
Пане Вадиме, знову зв'язок трошки нас підводить. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угрупування військ «Сіверськ», щойно був моїм співрозмовником. Дякуємо йому. Продовжуємо слідкувати за прикордонням, за ситуацією, яка розгортається по той бік кордону на півночі. А ви ж, будь ласка, долучайтеся до спілкування, до обговорення в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.